Всім привіт! Ви на каналі МіЛ, а мене звуть Марія, і сьогодні ми поговоримо про Маргарет Кін. Ви дізнаєтеся більше подробиць про її життя і трохи про її чоловіка, про її колишнього чоловіка Вольтера Кіна, котрий привласнював її картини та погрожував вбивством художниці та її дочки в разі того, якщо вона прольє світло правди на справжнє авторство світових шедеврів. Маргарет Кін, до речі, її справжнє ім'я Пеггі Доріс Хокінс, народилася у вересні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року в штаті Теннессі. Пристрасть до малювання виникла у Маргарет Кін ще в дитинстві. Їй зробили операцію, та вона частково втратила слух. Отже, як описує сама художниця, вона намагалася взяти з цього світу побільше подробиць завдяки своїм очам. Разом із родиною Маргарет відвідувала методистську церкву, де була відомою завдяки своїм етюдам з янголятками з величезними очима. Першу свою картину Маргарет написала, коли їй було одинадцять. На ній були зображені дві дівчинки. Та, що позаду, була зображена з дуже сумними, великими та сльозливими очима. Та, що попереду, мала в своїх очах блиск та ніби трохи посміхалася. У десять років Маргарет пішла на уроки мистецтва в інститут Воткінса. У вісімнадцять років відвідувала школу моди Трафагена у Нью-Йорку. До речі, її перша художня робота заключалася в розфарбованні меблів, одягу та дитячих ліжок. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році художниця вийшла заміж за Френка Уільбріха. У них народилася дочка Джейн. Шлюб тривав всього вісім років і закінчився розлученням. Згодом Маргарет із донькою переїхала до Сан-Франциско. Незабаром у Сан-Франциско Маргарет, тоді ще Уільбріх, знайомиться з Вольтером Кіном. Він ріелтор, але вважає себе художником, котрий навчався малювати у Парижі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році вони одружуються, і Волтер Кін кидає ріелторство та починає активно продавати картини своєї дружини. Якось Маргарет із Кіном завітали до клубу там, де виставлялися її картини. І тут мисткиня помітила, що її чоловік приписує авторство робіт собі. Як це сталося? Насправді все дуже просто. Маргарет залишала на своїх картинах короткий підпис «Кін». А так як чоловік і дружина мали спільне прізвище на двох, Це стало чудовою нагодою для її чоловіка скористатися її талантом та приписати авторство робіт собі. Згодом Волтер переконав Маргарет підтримати цю аферу. Він розповідав дружині те, що жіночі картини погано продаються. Я думаю, що він сам так вважав. І він навіть просив її навчити його малювати, поділитися своїм стилем, але врешті-решт в нього нічого не вийшло. І, можливо, б з нього вийшов гарний таргетолог, ес ем емщик. І насправді він ж був крутим маркетологом. Його картини, точніше картини Маргарет, купували. І це ніби головне, але ні. Кін був прекрасним продавцем. Він називав себе неперевершеним художником, а свою жінку – завзятим аматором. У шістдесятих роках ХХ століття картини почали приносити мільйони доларів. Полотна легко впізнавали, фігури, особливо діти з виразними величезними очима. Не всі мистецтвознавці були в захваті від цих робіт, а публіка, навпаки, їх обожнювала. Плакати та листівки із зображенням великих очей користувалися особливою популярністю. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Кін пожертвував картину «Завтра назавжди» дитячому фонду ООН. На цій картині було зображено сто дітей різних національностей і рас у різних костюмах та з безмежно великими очима. Звичайно, авторкою цієї картини була Маргарет Кін. Їй довелося написати картину з сотнями дітей всього за місяць. Пізніше в The New York Times з'явилася стаття мистецтвознавця з коментарем. Ця жахлива робота містить близько ста дітей, а отже вона приблизно в сто разів гірша, ніж звичайна картина Кіна. Волтер проводив багато часу в елітних ресторанах разом із голлівудськими зірками та поп-співаками. Пізніше вони замовляли в нього картини. Його полотна висіли в найвідоміших закладах світу. Немає такого місця, де ми б не були, згодом скаже Волтер журналу. У той час, як Волтер купався в грошах, а громадськість вірила в його нісенітниці, Маргарет почувалася дедалі нещаснішою. Окрім того, що чоловік любив випити та зраджував Маргарет, він часто зачиняв дружину в студії, щоб вона займалася лише живописом. У невеличкій кімнаті Маргарет проводила до шістнадцяти годин щодня, пишучи картини для свого чоловіка. Якось за непокору він навіть пригрозив життю Маргарет та її дочці Джейн.
Чи бачила Маргарет ті мільйони, котрі заробляв її чоловік? Звичайно, ні. Вони жили в величезному маєтку з басейном та прислугами, але єдине, чим могла займатися Маргарет, це писати картини для свого чоловіка. Він постійно контролював її і телефонував кожну годину, коли його не було вдома, щоб перевірити, чи знаходиться його дружина в студії, чи готує вона для нього нові полотна.
Все звалилося докупи, і було надто пізно заявляти, що це не він писав картини. Я завжди жалкуватиму, що мені не стало сили відстояти свої права. Згодом скаже Маргарет Кін журналу The Times.
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році вона покинула його та переїхала разом із дочкою на Гаваї. Там вона стала свідкою Єгови та вирішила, що більше в її житті не буде жодної брехні. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році на радіоінтерв'ю Маргарет Кін нарешті зважилася розповісти про те, хто був справжньою авторкою картин дітей з величезними очима.
Волтер пішов у наступ. Він присягнув, що великі очі належать йому, а Маргарет назвав психопаткою. Пані Кін запропонувала визначити справжнього художника, продемонструвавши свої здібності на площі Юніон Сквер. Зібрався натовп охочих подивитися на вирішення суперечки. Пані Кін прибула з фарбами та мольбертом, але пан Кін не з'явився. Замість того, щоб показати своє вміння, він продовжував грати роль успішного митця.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Маргарет подала до суду на Вольтера Кіна. Вони не бачилися майже двадцять років до того, як війшли до федерального суду Гонолулу. Маргарет Кін зізналася в тому, що вона погоджувалася підтримувати брехню свого чоловіка через те, що він погрожував убити її та її доньку в разі того, якщо світ дізнається правду.
Аби раз і назавжди дізнатися істину, суддя попросив Маргарет та Волтера написати одну картину в характерному стилі. Маргарет виконала завдання менш ніж за годину, а Волтер відмовився малювати, посилаючись на травму плеча. Він заявив, що приймає болезаспокійливі, та відмовився навіть доторкнутися до пензля. Після цього не залишилося жодних сумнівів щодо авторства картин.
Маргарет Кін присудили чотири мільйони доларів компенсації, але вона заявила, що гроші її не цікавлять, і все це було заради того, щоб доказати, що саме вона авторка великих очей.
Це того варте, навіть якщо я не побачу нічого з тих чотирьох мільйонів доларів, казала Маргарет Кін після судового засідання.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Маргарет Кін повернулася до Каліфорнії та відкрила свою картинну галерею в Сан-Франциско. Вона придбала будинок та ще понад двадцять п'ять років малювала свої картини.
Очі на картинах ставали дедалі щасливішими.
Ця зміна, за словами Маргарет, зображає її спокій. «Я люблю малювати очі і, думаю, завжди їх малюватиму», – казала вона.
Які сенси мають ці картини? Що стало натхненням для написання цих полотен? Насправді, Маргарет Кін казала, що навіть вона цього не знає. Ці картини просто витикали з неї. Згодом вона пояснює це тим, що її емоції, її внутрішні переживання були такими ж сумними, як і очі цих дітей. Вони просто шукали, шукали відповіді, чому все настільки складно, сумно і несправедливо. Ці маленькі діти були загублені в її душі. Ну а сенс цього відео та цієї історії в тому, щоб стояти на своєму та виборювати свої права, адже ніколи не пізно розповісти правду. Напишіть ваші думки та сенси, які ви відчули в цих картинах у коментарі, поставте лайк, підпишіться на мій канал і не забудьте заглянути в опис цього відео.